Давай поговоримо з тобою е, зараз дуже цікавий момент, і ти в цьому чудовий спеціаліст про відновлення і про гроші, які виділялись на захист інфраструктури.
Угу.
А з'явився звіт Рахункової палати в цьому, на цьому тижні. І там такі якісь моменти, що якісь суми коштів просто не виділені, тобто невеликі, тобто було заплановано, не витрачені, да, абсолютно вірно.
Не витрачили. шість мільярдів.
Да, тобто було заплановано на захист критичної інфраструктури і енергетичних об'єктів а, одна сума, так, а не витрачені кошти, там, от ти правий, шість мільярдів.
Угу.
Ну, перепрошую, коли ми, коли ми зараз сидимо без там сім-вісім годин світла у нас, да, а, і тут ми читаємо, що, виявляється, були виділені гроші, тобто вони були виділені, але вони не були витрачені на захист.
Да. Так.
Як це може бути?
Так, так, так. Так, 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 це так можна, може бути. Це Україна.
Тебе це не дивує?
Да, це мене не дивує. Хочу сказати, що створений був фонд у двадцять другому році. Накопичили в двадцять третьому році було шістдесят один і шість мільярдів гривень, шістдесят один і дев'ять мільярдів гривень грошей, але витратили п'ятдесят шість і шість. Тобто десь там шість мільярдів майже грошей не витрачили. Я вважаю, що це неприпустимо, і коли в нашій країні потрібно захищати, будувати захисні споруди, і потрібно було фортифікації будувати, на жаль, ніхто цим не займався. Особливо це критична інфраструктура, я маю на увазі, це підстанції, це
Так, так.
не тільки, не тільки підстанції, я пам'ятаю, Укренерго цим займався з, разом з відновленням.
Трансформатори.
Да. Ну, я хочу, щоб ви зрозуміли, це міністерство, інфра, Міністерство інфраструктури. Ми знаємо з вами, хто був цим, хто керував, да, очільником, це був керівник пан Кубраков.
Очільником.
Відновлення це було у пана Мустафи. І ми побачили, що є пред'ява к ним до них, що сімдесят, якщо не помиляюсь, відсотків це було витрачено, це було витрачено непрозрачно, непрозоро.
Непрозоро.
Да? Ну, що я можу сказати? Ну, так не можна говорити, тому що я вважаю, що потрібно більш е, дослідити. Я впевнений, що сімдесят відсотків не, не змогли би вкрасти, але тридцять відсотків, я думаю, що там п'ятдесят відсотків, це можливо було. Якщо, тому, чому я думаю, що сімдесят відсотків? Тому що якщо вкрали б сімдесят відсотків, взагалі би не змогли б нічого побудувати.
Ну, звісно.
Да, тому ну, за тридцять відсотків це неможливо побудувати. Тому я думаю, що тридцять, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків це можна зробити, вкрасти так, підняти, підняти ціни, завишені ціни, це може бути.
Завищення.
Тому тут потрібно більш вивчити цифри і повернутися і розповісти людям, як дійсно було. Але хочу вам нагадати, що в цих грошах було вісімнадцять і вісім мільярдів – це критична інфраструктура, одинадцять і сім мільярдів – це компенсація за житло, яке було зруйновано, дев'ять і два мільярдів – це проєктне відновлення, вісім і вісім мільярдів – це ліквідація зруйнованого Каховського ГЕС, три і п'ять мільярдів – це жилье, общественна, цивільна інфраструктура, да, і три і три мільярда – це восстановлення, і це відновлення ну, зруйнованих, коротше, теж об'єктів.
Так. Гром... Цивільне. Угу. Об'єктів.
Але хочу сказати інше, що мені здивувало в цій ситуації, що ці гроші були витрачені, наприклад, на каналізацію в Львівському області. Також були витрачені гроші в Черкащині, також були в Чернівецькій області. Послухайте, ну якщо ми знаємо з вами, що нам потрібно виділяти гроші на критичну інфраструктуру, щоб не було пошкоджено і не було блекаутів, то я не вважаю, що потрібно було будувати, я впевнений, що не так була критична ситуація во Львові, щоб будувати каналізацію. Тому я вважаю, що є багато питань у мене по цьому напрямку. Я вважаю, що обов'язково потрібно, щоб правоохоронці зайнялися цим питанням і потім звітували людям і пояснили.
Цим.
І Чернігівська область теж є там. Тобто є, о, ну, я думаю, це моя думка, це я ніде не дознався, а це моя думка, що хтось приходив до Мустафи, домовлявся з ним, що у нас є проєкт такого-то об'єкту, домовлялись за откат, і вони кидали ці гроші туди. Не по назначенню, як буде.
Не, не по призначенню.
Но не по призначенню. Тому я вважаю, що е, е, говорити про те, що там все прозоро, не можу сказати. Я вважаю, що потрібно, щоб обов'язково правоохоронні,
Правоохоронні органи.
правоохоронні органи відпрацювали і показали, дійсно було витрачено. Скільки, я думаю, що визначити, скільки було вкрадено, це не буде проблемою.
А, от Іван пише, ну, такий чорний коментар, скажімо так, а, а, чорний гумор пише, На чорний день притримали, якщо швидко їхати, прийдеться.
Може бути, може бути, він правий.
<laughs> А, так, а, і а, Олена Лавренюк пише: з приводу казино таке відчуття, що Київстар продає базу даних, мій номер не публічний, але майже кожен день мені телефонують і пропонують зіграти. На питання, звідки мій ном- мій номер, морозяться. От, бачиш, ти, ну, що...
Слушай, ну так, ну а що, не правий він? Ну, ну це ж просто. А, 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 це, а, а, це, а це коли ще, слухай, що рекламують в цих телеграмах такі поважні люди.
Це Олена пише, так, Олена, да.
Ну це просто жах, чесно скажу.
Ну, за великі гроші, ти сам це розумієш.
Я не знаю, коротше, як можна на це.
Іван пише, при тендері по дев'ятсот гривень з ен де ес проходять по тисячу шістсот без ен де ес і ніхто не бачить.
Ужас. Ну це жах.
Да.